Якщо серед ваших друзів і знайомих є люди, які перебували або перебувають на viйні, то є перелік запитань, які не варто їм ставити. Ваша цікавість по-людськи може бути зрозуміла, але ви можете потрапити в незручну ситуацію і спричинити страждання для цієї людини, самі того не бажаючи. На більшість запитань вам все одно не дадуть відповіді, але і стосунки можуть бути зіпсовані, і наслідки можуть бути непередбачувані. Отже, не питайте людину, чого він пішов на війну, з якої причини чи за яких обставин. Не питайте людину, чи вбивав і скільки саме людей вбивав, чи бачив смерті людей, чи бачив, як вмирають люди при різних обставинах. Не питайте, не чіпайте цю тему, не з'ясовуйте ніяких подробиць. Якщо людина була поранена чи контужена, не розпитуйте, за яких обставин, що було, яка ситуація, що трапилося. Не чіпайте цю тему. Взагалі не задавайте питання, як там на фронті є, як там на фронті було, чи було тобі страшно. Оці всі нюанси, все, що стосується війни і тих обставин, які людина переживала, не чіпайте, не чіпайте, не чіпайте. Це дуже і дуже травмуюче.